Мої вітання! Зараз під звуки повітряної тривоги я хочу зняти для вас дуже коротку інструкцію для практикуючих в'яжучих майстринь на шкарпетки для Збройних сил із пряжі, яку виготовляє магазин «Наша пряжа». Отже, на ось такі шкарпетки розміру 42-43 я використовувала спиці номер 3. Я набирала 52 петлі звичайним набором довгий хвіст, замикала це в кільце. В подальшому я пров'язувала 10 рядів резиночки 2 на 2. Ви можете використовувати 1 на 1, якщо вам так більше зручно. В подальшому я переходила на лицьову гладь, відв'язувала 50 рядів по прямій до п'ятки. П'ятку ви можете вив'язувати, яка вам більше подобається, або знайти майстер-клас на конкретно таку п'яточку. В Ютубі їх дуже багато у вільному доступі. Конкретно це перед собою ви бачите укріплену п'ятку, підкова, або ще це може бути пряма п'ятка, буде також дуже схожа вона. Звідси, від самої п'ятки до того моменту, поки почнеться мисок, я відв'язувала 55-60 рядів. Мисок стрічковий. Ось тут 4 петлі самої стрічки з кожного боку. Я скорочувала за наступним алгоритмом. Коли від цього моменту відв'язано 60 рядів, я розділяю на стрічку і скорочувала в наступному ритмі. Я робила одне скорочення, потім 3 ряди без скорочень, ще одне скорочення, потім 2 ряди по прямій, скорочення через один, і в подальшому в кожному рядові я робила скорочення, допоки не залишалися петлі, по 4 петлі на кожній спиці, тобто петлі цієї центральної стрічки. Їх між собою я поєдную голкою трикотажним швом. Я надіюсь, для тих, хто в'яже, такої словесної короткої інструкції буде достатньо. 52 петлі, 10 рядів, 50 рядів, п'ятка, тут 55 або 60 рядів. Для розміру 42-43 в сантиметрах, ось так, від кінчиків пальців до кінця п'яти має бути 27 або 27,5 сантиметрів.